Нажимаємо як шприц і витягуємо. Тут він, ну блін, класний, вообще бомба і росте на глазах. Дивіться. Ну хто значить, чи буде, чи не буде. Це після дощів. Доброго вечора, друзі. Слава Україні, героям слава. Приїхали ми бризкати соняшник. Е, у нас під Grand Star. Три сорти у нас тут є, таке невелике демо-поле. Значить, будемо бризкати від злакових, бо у нас є падалиця кукурудзи, треба її убрати. Е, значить, такий гербіцид. Е, максимум ми вносимо нуль вісім, щоб усе убрати. Е, прилипач і піногаситель будемо додавати. Ми вже залили. Поки трактор колотиться, минут п'ятнадцять буде колотитися, щоб гарно все перемішалося. Що у нас по соняшнику? Значить, тут, де машини, комбайн крутився, практично не посходило де-не-де. Ну, показую, так є грудка, плюс оранка, сухо, а там далі там рядочки є. Якщо так подивитися, рядочки є. Сіяли ми сімдесят тисяч спеціально, бо бачили, що ну, грудка, тобто розчитували, що тисяч десять не зійде. Е, значить, Полтаву дощі заливало, у нас тут невеликі пройшли дощі, дома стоїть е, вологомір, правильно, мабуть, ні, не вологомір, а е, ну, мі, мірник опадів, да, і е, випало шістнадцять міліметрів за тиждень.
Мірник опадів.
Тобто Полтаву там заливало, а тут, на жаль, маленькі опади. Значить, так посходило. Ну, місцями є непогано посходило. Соняшник у нас, ну а місцями щось не посходило. Може, після дощів ще зійде, не знаю. Ну, кукурудзка гарно зійшла. До речі, вчора заїжджали менше, да, вроді було. Сьогодні більше пішло. Падалиці цієї. Чи не падалиці, ну, треба буде убрати. То есть, миші є, да? Ось небагато. Ну, саме головне це кукурудза. Її треба знешкодити. Таке поле. Оранка, звісно, весняна не очень. Ну, їздили по других дивитися е, полях. То люди ті теж, хто попереорював раніше нас за місяць, так, то теж проблеми з усіма культурами по схожості е, і сої, і ну, де була, так сказати, весняна оранка. Якось так.
Друзі, да, грязненько. Вчора вроді заїжджали, менше було, ну після дощу трошки сходу більше. Ну нічого, це уберемо. Якби не падали ця кукурудза, була б вона чистенькою. Ну, щас поколотимо. Тоже приїхали вечором бризкать, бо зранку роса. Роса е, негативно впливає на культуру. Рішили ми не спішить. По срокам ми поки все встигаємо. Е, то рішили вечорами бризкати. Зараз у нас десь около п'яти годин. Сонця такого нема. Ну, зараз поки поколотимо, поки настроїмося, все провіримо. І одну бочечку вибризкаємо. Бризкаємо ми е, форсунками Роса. Роса, Дніпропетровськ, по-моєму, робить. Вже четвертий рік користуємося з нормою п'ятдесят літрів на гектар. Все працює ідеально, так що рекомендую, можете купувати сміло і використовувати. Тобто у нас бочка на вісімсот літрів, на шістнадцять гектарів хватає. Міндобрива не розстали лежать. <coughs> Тут, де не комбайн не катався, машини, то есть все посходило, бачите. Тобто обробіток ґрунту більше. Де, де, де машинки катались, трошки гірше. Ну, а тут при виїзді то печально, звісно. Можна попробувати поритися, подивитися, чи лежить. Ну, я думаю, я не знайду. Воно, в принципі, покаже, покаже, чи воно зійде, чи ні. О, ось о, ключиця. Дивіться. Ну, хто знає, чи буде, чи не буде. Це після дощів. Так що, друзі, якось так. Так, друзі, забилася форсунка Роса. Зараз покажемо, що з нею, як за правило. Такий ключик, щоб чистити. Вставляємо його. Нажимаємо як шприц і витягуємо. Покажи, он, дивіться, бачите? Хоч фільтра забиті такі усики, їх не должно бути.
Мусор попав.
Дирочки должны бути.
Давай сполоснем.
Да, водою. Полоскаємо. Лий, лий. Хорош. До речі, поле дуже грязне. Тут аж оранка, ті, хто підписаний на канал, і дисковка софтером. Чого ми не любимо диски, я думаю, що ми попадемо там, де не дисковано, завидно. І покажемо, яка різниця дисків. Ну, правда, і попередник різний, але все одно диски є диски, багато дуже бур'яна покажи. Те, що падало, це взагалі бур'ян. Все є. Так, ну що, вижимай. Чик, нормально. Покажи, як бризкає. Все працює. Лупимо десять кілометрів. Не більше. Так, друзі, приїхали на друге поле. Е, значить, е, що тут? Він чистий, гарний. Сіяли тут шістдесят тисяч, попередник пшениця, обробіток е, на зиму оралиш. І тут була культивація. Тобто культивація нам дуже подобається, то ну, всі поля, де культивіруємо, завжди чисті. Це просто, що ми нанімали софтер, щоб вирівняти площу і розбити грудку, так як весною оралося. Тут він, ну, блін, класний, взагалі бомба і росте на глазах. Ну, тут ще й органіку ми вносили, чесно кажучи. Вона он лежить.
Є, миші тільки небагато, бачу.
Да, миші трошки є, але все одно тут чисто, є амброзія, миші, ну, не так, не такий грязний, як після дисків, скажи. Тобто, чого нам нравиться? Ух ти, техніка, яка поїхала. Кран. І ще один кран. Здоровий. Так, друзі, ну підписуйтесь на канал, ставте лайки, все буде Україна, а ми далі працюємо.